Ще одна прикольна новинка від е, бренда Striker Вінниця. Е, Порадували цей раз. Дійсно, щось таке трохи свіже, як на мене. Ну, принаймні в стінах цього магазину такого давно вже не було ніяких оновлень. Ось така новенька бананка, власне. Чим прикольна? Да вона просто сама по собі якась така компактна, зручна. Е, Тут має гіполон для фіксації додаткових аксесуарів, вели- велику велкро, е, кишенька фронтальна, як правило, для ключів, там вологих серветок використовується. Всередині ось показую, кишенька на сіточці така. Та ось такий органайзер. Органайзер ми можемо відірвати. Тут дві таких основних кишеньки, чотири резиночки. Бачите, ручка, щоб його легше витягувати. І отримуємо всередині таку повноцінну велкро-панель, куди можна заатачити е, якусь вставку під е, кобуру. Підійде під такі компактні варіанти короткостволу. Кого він є, кого немає. Тут можна іншими підсумками собі організувати простір. Та, звичайно, що така на задній панелі теж є кишенька. Сюди можна вставити якийсь балістичний пакет при бажанні. Е, Сюди можна покласти документи, якісь кошти, особисті речі, які ви не хочете, щоб вони були на очах, а були ближче до тіла. М, е, Кріплення Вуджин, прикольна фурнітура. Така новинка від Страйкера. Мені особисто зайшла, е, можливо, сподобається і вам. Впевнений, що багато кому сподобається. Дякую за увагу, дякую за захист.